У багнюці по коліна археологи працюють лопатами.
Была постройка. Скорее всего, рабочая версия, что это стеклодельная мастерская. Забор 12 века. В этой части вы видите в стенке внизу два венца. Это древнерусский сруб, постройка, возможно, жилая.
Досліджували поштову площу ще з 70-х років минулого століття. Біля річкового вокзалу археологи окопалися кілька місяців тому. Звичайна процедура, якщо територію хочуть забудувати. І от натрапили на знахідку світового значення.
Це поховане місто, це наша київська Помпея. Ми знайшли вулицю. І вулиця йде, показує напрямок від берегової лінії і показує на напрямок до пам'ятника Володимира.
Живе викопне дерево, живі зруби ми не знаходили вже дуже давно. І особливо, ну, коли був 17-18 століття, це так сяк, а зараз попали на вулицю давньоруського часу. Зруб десь 12-13 століття.
Будівництво тут почали ще з 2012 року. Запланували торговельний центр, площу для відпочинку і фонтан. Ось такий вигляд мала б частина набережної до кінця 2015-го. Площа біля самого річкового вокзалу – це бюджетна частина проекту. Там мав бути, зокрема, і фонтанчик. А ось інша територія – це інвестиційна частина проекту. Тут мав будуватися підземний торгівельний центр. Тепер його складова – археологічна знахідка. Активісти побоюються, знахідку заллють бетоном. Утім, працівники майданчика запевняють, вандалів серед них немає.
Був наказ повністю сприяти археологам. Як ви бачите, ми зробили навіс, я б сказав, шикарний. <laughs> Якраз всі снігопади вони пережили під цими навісами, всі дощі. Я не тільки будівельник, я ще й громадянин.
І залити його бетоном я нікому не дам.
Проект забудови обіцяють змінити. Фахівці мають вирішити, чи облаштувати музей просто на Поштовій площі, чи перенести експозицію.
Я бы сделал какой-то архитектурно обыграть это место и, может быть, под стеклянным куполом.
Тут метро. А раз метро, оцей ґрунт дрижить весь час. Це і в тих будинках, і там внизу. Як воно буде себе вести? Тобто це треба порадитись конструкторам.
Євгенія Таганович та Іван Вірченко, 5 канал.